Цей пиріг не соромно було б навіть продавати в магазині. От такий він виходить. І він виходить запросто. Тільки що багато праці. А так все супер. Вітаю! Сьогодні хочу спекти молочний пиріг. Він не складний в приготуванні, він добре виходить. Єдине, що для нього потрібні інструменти. Тобто треба мати блендер. Бо руками буде тяжко і довго. Блендером збивати прийдеться десь хвилин 15. Беремо або 4 великих яйця, або 5 маленьких. Якщо з холодильника зігріти кімнатної температури, водичку теплу покласти на 5-10 хвилин. Розбиваємо їх в чашу. Чаша має бути суха, без каплі водички, каплі жиру, нічого, щоб там все було чисто і сухо. Туди 300 грам цукру і починаємо збивати на великій швидкості до біла, і щоб збільшилося в 3-4 рази об'єм. Поїхали. Поки вимкну. Коли посвітлішало, дрібку солі кидаємо і ложку лимонного соку чайну. Воно буде краще збиватися. І далі. А поки воно збивається, ось у нас мисочка, 240 грам молока або вершків, я взяв вершки, 70 грам масла вершкового і пакетик ванільного цукру. Класти на плиту і довести до кипіння, щоб масло розтануло, але не закипятити і вимкнути. От воно готове. І в сторонку, хай буде гаряче. 350 грам борошна просіяти в мисочку, дати пакетик розпушувача і дрібку солі, і це все перемішати. Пакетик розпушувача 10-12 грам. Тут 18, я дав не повний. Поки чекаємо. 20 хвилин пройшло. Значить, перевіряємо тако. Проводимо ножиком. Воно, бачите, лишає полоску. Ну і капає, бачите як. Значить, готово. Половину борошна засипаємо сюди і вмикаємо на слабій швидкості. І най перемішуємо. Трошки скорость швидше, бачу, що йому тяжче.
Все, цю половину відставляємо в сторону. Половину молока з маслом. Теж сюди. Гарячого. Стужати не треба. І чекаємо, коли перемішає. Решту борошна додаємо. Решту молока виливаємо. Здається, тісто готове. Третю частину виливаємо в форму. Оп. Розрівнюємо і несемо, щоб воно підпеклося, щоб воно схопилося. Трохи перетримав. Тепер це треба протикати, щоб він потім не вспух. Частенько так. Нічого там страшного не буде, воно все закриється. В класичному не йде, а я роблю або з родзинками, або сьогодні вирішив з вишнями. В класичному просто заливається і все. Все, і це вже несемо запікатись до кінця. Спікся. Зараз ми його на решіточку, щоб остивав, низ не запотівав.
Присипав пиріг цукровою пудрою. Нарізаємо. Він ще гарячий, ще димиться.
Такий от кусочок спробую. Вот кусочек какой. Вишні багато. Дуже ніжний, смачний, вершковий. І вершки з вишнею. Супер. Все вийшло. Все добре.